З любов'ю до себе діяти відповідно для того, щоб тобі було добре. Мені для цього потрібно тільки я. Ви бачили, які в мене тут квіточки? Такі. Це ці, як їх? Е, колись на похорон такі носили. Все дуже гарно виглядає, коли про це говорити, але коли ти стикаєшся з реальністю, сфокусована на собі людина, людина, яка має трішки іншу енергію. Хто про це подумає? Ти будеш думати про моє щастя. Люблю ось ці зміни, і я вас закликаю до цих змін. Внутрішньо прийняти ось цей момент, що цього більше не буде. У мене була пауза на дзвінок. Може, вона просто перестане з вами спілкуватися. Чудово! Можливо, саме тому я і ніколи не хотіла одружитися. Я сподіваюся, моя мама не буде дивитися це відео. Отака людинка, отака людинка, нічого не зробиш, яка вже є. Усім привіт! Мене звати Катя і ви на моєму ютуб каналі. Як ви встигли помітити, сьогодні я не з вирівняним волоссям, а з хвилястим. Це моє природнє волосся, у мене не було часу просто вкладати. І тема сьогоднішнього відео – це фокус на собі. Сьогодні ми будемо говорити про найважливішу людину, це про вас, про те, що потрібно обирати себе, фокусуватися на своєму житті і відкидати те, що вам заважає. Відкидати ось ці моменти хорошої дівчинки, відкидати моменти зручності. Якщо ви розумієте, що внутрішньо у вас з'являється якась порожнеча, що ви надмірно догоджаєте, що ви відчуваєте почуття провини, що ви не розумієте, куди вам рухатись, то є момент, що ви втратили ось цей контакт з собою. І для того, щоб віднайти цей контакт, потрібно трішечки з'єднатися із собою, із своїм внутрішнім я, або, як я говорю, своєю душею, своєю інтуїцією. Тому почнемо. Я хочу, щоб воно гарно лежало, але воно гарно не лежить. Ляж гарно. У мене волосся таке ж неслухняне, як і я. Маленький вступ. Щоб ви розуміли, який буде напрямок цього відео, я вам скажу так. Я людина, яка не потребує інших людей для того, щоб щось реалізувати. Тобто мені для того, щоб піти в ресторан або в кав'ярню, або в кінотеатр, не обов'язково е, мати якихось людей. Тобто я можу сама піти. Я можу сама піти обрати собі сукню. Мені для цього не потрібно брати подругу, щоб вона сказала, гарно мені чи не гарно, пасує мені чи не пасує. Я маю очі, я можу подивитися і об'єктивно оцінити, підходить вона мені чи не підходить. Мені для цього не потрібен голос збоку, який скаже так або ні. Тому що я все рівно оберу, підходить чи не підходить. І я знаю людей, яким складно, яким потрібна допомога інших, яким потрібна підтримка інших і так далі. Але це може бути нормально, якщо це якісь такі маленькі, дрібні, локальні моменти. Але я знаю, що є моменти інші, коли ви втрачаєте зв'язок з собою, фокус з собою. Ви розумієте, що в цей момент е, ніби ви живете не своїм життям. Ви живете рішеннями інших людей. Ви живете Відкладанням на потім чогось. Тобто ви в стосунках, взаємовідносинах з людиною, де ви відчуваєте себе недобре, некомфортно. Тобто вами якось керують, маніпулюють, кажуть, що вам робити. Коли ви відчуваєте якісь, якусь провину навіть перед собою за те, що ви чогось не зробили, що ви хотіли. Да? Тому що людина, яка е, має ось таку модель свого життя, вона зазвичай дуже класна, хороша, зручна для інших людей, але не для себе. Ви прекрасно знаєте, що якщо ви почнете фокусуватися на собі, то для інших людей ви будете поганою. Люди будуть говорити, що ви не така, що ви егоїстка, що ви думаєте тільки про себе, що ви не цінуєте інших людей, ви не цінуєте дружбу, ви не любите і так далі. Але насправді це просто звичайна маніпуляція від людей, які просто не знають вас, які вас використовують і які вас не дуже такі і люблять. Тому що людина, яка цінує вас, яка хоче бути з вами, вона вас приймає будь-яку. У мене в житті були моменти такі, я багато разів чула, що я егоїстка, що я не така, я думаю тільки про себе, я роблю тільки те, що я хочу, я нікого не слухаю і бла-бла-бла. От да, я така, я нікого не слухаю, я не хочу нікого слухати. Якщо мені потрібна порада, я тебе про неї запитаю. Коли мені щось починають нав'язувати і розповідати, я просто це не впускаю в себе. Я не приймаю слова егоїстка, я не приймаю слова якісь, які мені просто не підходять. Тобто, не те, що не підходять, я знаю, що я насправді не така. І я завжди запитую себе: Катя, чи живеш ти життям, яким ти хочеш? Чи подобається тобі твій стан? Чи внутрішньо ти щаслива? Чи дійсно ти щаслива від прийнятих тобою рішень і так далі. І якщо моя відповідь так, то значить я все роблю правильно. Тому що у мене в житті колись були моменти, коли я підлаштовувалася під інших, коли я допомагала іншим, коли я допомагала навіть тоді, коли в мене не було часу, у мене, або в мене якісь були плани. І ви знаєте що? Я себе відчувала погано, я себе відчувала якось зрадженою самою собою. І я зрозуміла, що мені це більше не підходить, тому що так як я дуже чутлива людина і емоційна, я це відчуваю ніби гостріше і більше. І внутрішньо це мене починає з'їдати. Тому один, два, три рази в мене це було, і я відкидаю це. Я розумію, що мені це не підходить. І саме тому я дуже люблю ось трансформуватися і йти від того, що мені приносить якийсь розпач, якісь негативні емоції, і внутрішньо викликає в мене відчуття якоїсь тривоги, відчуття якоїсь незадоволеності і того, що просто мене подавляє, подавляє і мою енергію притуплює і просто понижує. Тому понижує, знижує, знижує. Для мене комфортніше поговорити, сказати, що мені не підходить, якщо людина мене не чує, до побачення. Я довго не думаю. Не підходить, щось не так, не вирішується, я йду. Зміни – це ок. Коли ти е, центр свого світу, то ти будеш з любов'ю до себе діяти відповідно для того, щоб тобі було добре. Я така людина, люблю робити так, щоб мені було добре. І я для цього не маніпулюю і не закликаю інших людей, і не говорю їм, тобто, роби так або так, ходи зі мною чи ще щось. Ні, мені для цього потрібно тільки я. І коли я роблю своє життя самостійно, так, як мені подобається, і до мене притягуються люди. Іноді притягуються люди, які мені не дуже подобаються, а іноді притягуються люди, які дуже це цінують. І так, як фокусуватися на собі? Моя відома фраза: зупиняйтеся, трішки обдумуйте ситуацію, аналізуйте, дивіться, як поводиться інша людина, як вона з вами говорить. І не реагуйте гостро, тому що дуже часто люди, які бачать від вас реакцію емоційну, таку негативну, оцей сплеск негативних емоцій, ви в цей момент втрачаєте себе. Для того, щоб не втратити себе, потрібно спокійно це проаналізувати і відповісти. Це загальновідомі фрази. Що ти цим хочеш сказати? Чому ти так говориш про це? Ти хочеш, щоб я зараз відчувала якусь провину? Чому ти це робиш? Чому ти так поводишся зі мною? Знаєте, я помічала, що людина починає типу ха-ха-ха, або та я жартую і так далі. Або коли, знаєте, я дуже не люблю, коли з мене роблять дурочку. Коли мені якось там прибріхують і ще щось. В мене недавно був момент, буквально декілька днів тому, коли одна людина намагалася мене якось так трішки мені прибрехати і там включити таку сцену, знаєте, не дуже окей. І зробити з мене якусь, типу, нерозумну. І я просто дивлюсь, коли ця людина мені щось починає навішувати, якусь лапшу, я говорю їй, що ти говориш зараз? Чому ти мені брешеш? І ця людина дивиться на мене такими очима, каже, я не брешу. Кажу, ти брешеш мені, ти викручуєшся, це показує твоя поведінка. Ти ведеш себе не так, як завжди. Твої очі говорять про брехню. Подивись на себе, ти мені брешеш. Чому ти це робиш? І ця людина така. Тобто в неї був шок, тому що, можливо, Вона не очікувала, що я таке скажу, але я зазвичай люблю відразу і прямо говорити. Мені не потрібно чекати, щось там думати, обкручувати цю ситуацію і так далі. Коли ти навчишся контактувати і відразу вирішувати щось, то тобі потім буде легше. Тому що коли ти носиш в собі ось цей весь негативний багаж, то це помаленьку буде тебе з'їдати. І там вже не до фокусу на собі. Да? Спочатку потрібно ось це все пропрацювати і вже після того починати, да, діяти відповідно до своїх якихось внутрішніх бажань, ось пориву, поклику. Запитувати себе завжди, чи подобається мені це, і як я себе почуваю, і як я хочу, чи роблю я це. Якщо вам приходить думка, потрібно це організовувати і потрібно це робити. Тому що е, я, я вже говорила, духовна людина, і коли я думаю якусь одну й ту саму думку, яка приходить мені, просто я можу чимось займатися, і вона мені приходить декілька разів, я це буду робити. Я буду діяти відповідно до цього, тому що якщо я не буду діяти відповідно до цього, я починаю цю всю енергію знову ж таки собі накоплювати, і потім це не дуже окей на мені проявляється. Так, як тримати фокус на собі? Говорити ні, навчіться, Господі, вже відмовляти іншим людям. Якщо ви не хочете, кажіть, я не хочу. Просто я не хочу. Я мільйон раз говорю, я так хочу, я так не хочу. Все. Якщо це дитяча позиція, добре, це дитяча позиція. Якщо мені кажуть, ти егоїстка, я кажу, так, я егоїстка. Я навчилася приймати свою негативну сторону. Прийміть і ви свою негативну сторону. І ви зрозумієте, наскільки ви станете вільнішим внутрішньо, наскільки енергії у вас стане. Тому що колись я намагалася казати, ні, я не така, ні, я не егоїстка, ні, я не думаю тільки про себе. Да, я егоїстка, да, я думаю тільки про себе, про своє щастя, про свій комфорт і про свій стан. Тому що, блін, хто про це подумає? Ти будеш думати про моє щастя, ти будеш думати про те, як мені краще, ти не знаєш, як мені краще, ти не знаєш, як мені хочеться. Тобто я така людина, я про це говорю прямо. Тому прийміть. Ви бачили, які в мене тут квіточки? Такі. Це ці, як їх? Е, колись на похорон такі носили. Е, гвоздики. Але вони дуже гарні, чесно, вони дуже довго стоять. Тому тут, якщо ти купуєш троянди, вони дуже швидко в'януть. Я не знаю, можливо, вони додають щось в ті квіти, але вони дуже швидко в'януть. А ці гвоздики стоять дуже довго. Подивіться, ну краса. Моє вміння переключатися на ще щось. Просто змиріться з тим, що ви можете бути поганою людиною, можете бути егоїсткою, можете бути якоюсь не такою. Просто весь негатив, який вам говорять, кажіть, да, я така. Все.
Проблема вирішена. І ця людина, вона не буде розуміти, що їй, що їй говорити, як вести далі діалог. Тому що по великому рахунку ви погодилися з цією людиною, але ви не прийняли це в себе. Тобто це теж дуже важливий момент, коли ви приймаєте ось ці слова, то ви погоджуєтесь. Це просто для того, щоб ось цей негатив не лився, ви просто кажіть, да окей, да окей, нехай буде так, я не ідеальна, не ведіться на маніпуляції. Говоріть ні, якщо на вас накидаються з якимись незрозумілими звинуваченнями, висновками, яка ви людина, кажіть, да, отака людинка, отака людинка, нічого не зробиш, яка вже є. І коли ви приймаєте ось цю якусь негативну частину себе, ви розумієте, що інша людина, ну як вона вже буде з вами е, оце боротися, і що вона може сказати інше. Ви просто скажете, ні, не хочу. Може, вона просто перестане з вами спілкуватися. Чудово! У мене була пауза на дзвінок. Тільки ви будете відмовлятися від ось цього, що вам заважає, ви будете більше фокусуватися на ваших бажаннях, на тому, що ви хочете. І тому я завжди говорю, намагайтеся бути з собою наодинці. Ви будете розуміти більше, яка ви людина, що вам подобається, що вам підходить, що не підходить. Знову ж таки, які люди вам підходять і не підходять. Тому що коли ви постійно знаходитеся в оцьому шумі, то ви перестаєте чути свій внутрішній голос і свої внутрішні бажання. А це не дуже окей, тому що спочатку ви, можливо, якось на це не звертаєте увагу, але пізніше ви будете е, не розуміти, типу, як ви до цього прийшли? А чому так? Я ж не хотів так, я ж хотів зовсім інше життя. Я, до речі, недавно подивилася відео, я думаю, ви теж його бачили, коли дівчина чи жінка їде в машині і вона каже: я така нещаслива, я одружилася на людині, яку не люблю, я маю дитину, я не хочу цього всього, я не хочу цю сім'ю, насправді я хочу чогось іншого. І вона настільки відверто про це розповідала. Я коли це дивилась, мені стало страшно, тому що я думаю, таких моментів взагалі є дуже багато, але про це люди не говорять. Це все дуже гарно виглядає, коли про це говорити, але коли ти стикаєшся з реальністю, з реальністю, то це все не так радужно. Коли ти щось собі хочеш, задавайся собі питаннями, як це буде відбуватися, чи ти будеш сама, оця, знаєте, домогосподарка з цими дітьми, втомлена, нічого не хочеш, чи тобі буде хтось допомагати, не знаю, якісь там няні, чи ти дійсно до цього готова, тому що коли ти дивишся, навіть коли розповідають там, ну, багато моментів, коли говорять, що я не, я не думав, що так буде, або я не думала, що так буде. Не тільки в плані сім'ї, взагалі, кар'єри навіть. Тобто в людей якісь високі очікування стосовно чогось. А потім, коли людина стикається з реальністю, то починається дуже багато питань до себе. Я не думав, що так буде, я не так хотів, я думав, буде інакше і так далі.
Не забувайте про це. Не забувайте завжди, якщо ви чогось бажаєте, ви про щось мрієте, уявляти повну картинку цього всього, не тільки позитивну картинку цього всього, але і негативні моменти, як ви будете це проживати, як ви будете проходити ці моменти, які будуть труднощі, які будуть важкі періоди, які будуть класні періоди. Можливо, саме тому я і ніколи не хотіла одружитися. Я ніколи не хотіла весілля. Коли всі мріяли про весілля, я дивилася, я казала, я не хочу. І в мене вже мама, вона мільйон разів говорила про це. Катя, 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 от тобі там двадцять сім, бла-бла-бла. Я кажу, мам, я е, ніколи не хотіла заміж. Я усвідомлюю, як це. Тобто це має бути для мене особисто дуже зважений крок і рішення, тому що я не приймаю рішення ось так. Тобто для мене не підходить в двадцять, дев'ятнадцять одружитися. Для мене підходить одружитися, коли я вже зріла. Це було в мені присутнє завжди. Тобто я не пам'ятаю моменту, коли я хотіла одружитись, дітей і оце все. Тобто мені такого немає. Чому? Поняття немає. Я сподіваюся, моя мама не буде дивитися це відео. Тому досліджуйте себе і розумійте себе. І якщо всі мають щось, а ви цього не маєте, це не означає, що вам це потрібно і ви це хочете. Я відношусь абсолютно спокійно до, до цього всього. Чому люди бояться ось цього переломного моменту? Чому люди бояться фокусуватися на собі? Тому що дуже часто, коли ви себе вже заганяєте в такі моменти, в якомусь відчаї, коли ви дуже залежні у відносинах, наприклад, або ви настільки зручні для інших людей, вам дійсно дуже складно сфокусуватися на внутрішньому своєму відчутті. І навіть якщо ви знаєте, що ви хочете, вам дуже складно почати це робити. І я дуже прекрасно це розумію. І для того, щоб цього не було, потрібно прийняти той факт, що ви зруйнуєте щось, тобто ви зруйнуєте відносини для того, щоб ви знайшли контакт з собою. Ви зруйнуєте, наприклад, кар'єру, ви зруйнуєте ще щось, зруйнуєте там якісь, якусь дружбу. Але повірте мені, як тільки ви це зробите, як тільки ви це переживете, переживете ось цей страх, тому що, знову ж таки, цей, це страх, це складно просто внутрішньо прийняти ось цей момент, що цього більше не буде. І коли ти оце все відпускаєш, коли ти переживаєш цей біль, розпач, коли тобі страшно, і ти не знаєш, куди рухатись, і бла-бла-бла. У мене такі моменти були, і їх було декілька. Декілька протягом мого життя, коли я залишала і я не розуміла, що буде далі. Тобто у мене абсолютно не було ніякого плану, я виключно довіряла своїй інтуїції, але я була настільки тоді Вільна, в мене було стільки енергії, що я дуже швидко притягнула те, що мені було потрібно на той момент. І потім, знову ж таки, я дуже люблю ось ці зміни. І я вас закликаю до цих змін, і я вам гарантую, що це сто відсотків зробить вас кращим, це сто відсотків більш вас прокачає. Коли ви знаходитеся в негативному стані, в стосунках, на роботі чи ще десь, де ви відчуваєте себе зручною, хорошою, комфортною, боїтеся щось сказати і бла-бла-бла, в цей момент ваша енергія, вона спрямована на ось цей негатив, на те, що вам не подобається, на те, що вам не так, на те, що ви щось критикуєте, вам, воно вам не подобається, ви думаєте про це, ви крутите про це і так далі, про це, крутите це і так далі. І як ви хочете якось рости, розвиватися, щось отримати, коли ви не попрощалися з минулим? Тобто вам потрібно щось залишити для того, щоб щось отримати. Ви це теж прекрасно знаєте. І для того, щоб це сталося, вам потрібно просто це відпустити, поплакати, пережити, піти в цей страх, потім відродитися, у вас буде купа енергії, ви будете круто себе почувати, ви будете вільніше себе почувати, і в цей момент ви будете розуміти: вау, класно, мені добре, мені супер, що я тепер хочу. І у вас будуть... Вам в голову будуть приходити різні класні думки, і ви будете налаштовані на ось ці високі вібрації. А коли людина налаштована на високі вібрації, а це які? Це відчуття вдячності, радості, спокою, ніяких тривог, ніяких образ, ніяких негативних емоцій. Тоді ви в такому стані, піднесеному, хорошому, будете притягувати в своє життя відповідних людей, відповідні якісь сценарії свого життя, вони будуть більш в позитивному руслі. Відштовхуйтеся від своїх відчуттів, тому що ви ніколи не знаєте, як поверне доля, ви ніколи не знаєте, як буде, тому що якщо зараз вам здається, що ви зробили, ви робите, наприклад, правильно, то потім це буде неправильно. Потім ви зрозумієте, м-м, а я ж то знав, що мені потрібно ось так. І ваш стан – це внутрішні орієнтири. Ваше серце, ваша душа, вона завжди вам допоможе, якщо ви будете її слухати. Тому що скількох людей я знаю, які слухають, які знають, яких дуже крута інтуїція розвинена, але вони цього не роблять. Боже, сонце зайшло і тепер... О, помаленьку виходить. От, і потім вони шкодують, люди шкодують про те, що вони не зробили того, що вони втратили там стільки-то років і так далі. Але знову ж таки, хто вам винен? Ніхто. Сфокусована на собі людина, людина, яка має іншу енергію. І ця енергія, вона дуже притягує. Тому що ви знаєте сто відсотків таких людей, які Настільки сконцентровані на своєму житті, на своєму щасті, що від них абсолютно інша енергія йде. І ви це відчуваєте. Ця енергія сили, енергія щастя, енергія впевненості. І таких людей хочеться мати в своєму полі, хочеться мати біля себе. Тобто ви починаєте розуміти, що так, а чому вона така, а що вона для цього робить, і, і так далі. І ви ж розумієте, ви ж бачите, що ця людина, яка вона виключно робить все для себе, для свого життя, для свого щастя, для того, щоб потім дарувати ось цю енергію, цю свою любов, підтримку і так далі іншим друзям, сім'ї, чоловіку, там, не знаю. Розумієте, про що я? Тому ніколи не забувайте на себе, не забувайте на свої почуття, тому що, як я вже говорила, ніхто не знає краще, ніж ви. Ніхто не може прочитати вас. Ви тільки можете зробити, і то ви не завжди це робите. Тому, будь ласка, фокусуйтесь. Не розмивайте свої кордони, десь там можна зі мною так, десь не можна. Тут ви сказали один раз, так зі мною не можна, а на наступний раз ця людина знову ж таки це робить, тому що вона звикла це робити. Не дозволяйте. Сказали ні, обрубали, все. До побачення. До побачення. Я просто хочу донести, що людина в своєму житті завжди має вибір. Ви можете обирати себе, ви можете обирати іншу людину і жити так, щоб цій людині було добре з вами, але ви для цього будете зручною, будете пристосовуватися, будете пристосовуватися до її життя. І в цей момент ви будете втрачати себе. Якщо ви хочете цього, якщо вам це подобається і вам так комфортно, будь ласка, але потім не плачте і не сидіть, і не думайте. Я стільки років потратив на, потратив на цю людину, а ця людина мене не любить, не поважає і так далі. Тому що ніхто не буде поважати і любити зручних людей. Коли ви не можете проявити себе, сказати, показати свій характер, навіть якщо цей характер поганий, люди будуть користуватись, тому що це зручно, тому що це така людська психіка. Ми так влаштовані, це наша природа, і людина стає більш цілісною, більш сильною і більш з таким позитивним полем тоді, коли вона просто живе за своїм внутрішнім орієнтиром, за тим, що вона хоче. І, і цих людей ти завжди помітиш, помітиш завжди, тому що вони випромінюють енергію, впевненість, рішучість е, і так далі. Тому будьте такою людиною, ніколи не зважайте на думку інших. Дякую за перегляд цього відео, сподіваюся, воно було корисне, можливо, ви візьмете для себе хоча б якусь одну мою думку, і вона щось змінить у вас. Все, гарного вам дня, бувайте, цілую, па-па-па-па!